Ми розповімо вам про одну з поширених хвороб персика – клястероспоріоз. На листках з'являються світло-коричневі плями з червоною бурою облямівкою. Уражені ділянки відмирають і листки стають дірчастими. Видалити уражені частини рослин. Проведемо профілактичне оприскування персика препаратом «Страж» від аптеки садівника. Найкраще вітання всім господарям, господиням, садівникам, городникам та всім причетним до вирощування рослин. У цьому відеоролику ми розповімо вам про одну з поширених хвороб персика – клястероспоріоз, або інакше дірчаста плямистість. Та проведемо профілактичне оприскування проти неї. Ми розпочинаємо, а ви не забудьте підписатися на наш YouTube канал. Клястероспоріоз поширений по всій території України. Окрім персика, хвороба вражає абрикос, сливу, черешню та вишню. Оптимальними умовами для розвитку клястероспоріоза є температура повітря шістнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла та висока вологість. Джерелом інфекції є спори та грибниця, які знаходяться під камеддю на уражених частинах рослин. Внаслідок ураження на листках з'являються світло-коричневі плями з червоною бурою облямівкою округлої форми діаметром два-п'ять міліметрів. Згодом уражені ділянки відмирають і листки стають дірчастими, що дуже нагадує пошкодження шкідниками. Листя засихає та опадає. На пагонах і бруньках утворюються плями оранжево-червоного кольору, з яких надалі виділяється клейка маса світло-жовтого кольору. Пізніше вони засихають, квітки буріють та опадають, а на плодах з'являються вдавлені дрібні плями пурпурового кольору, які з часом випадають. Для того, аби захистити персик від клястероспоріозу, радимо передусім восени видалити уражені частини рослин і, звичайно, застосувати фунгіциди. Віоліс або Гард профілактично, Страж профілактично чи за перших ознак хвороб. Тож сьогодні ми проведемо профілактичне оприскування персика від клястероспоріозу та інших хвороб препаратом «Страж» від аптеки садівника. «Страж» – це системний фунгіцид, який застосовують проти комплексу хвороб плодово-ягідних насаджень і винограду. На персику він контролює клястероспоріоз, кучерявість листя, моніліоз, борошнисту росу. Для приготування робочого розчину нам необхідно шість мілілітрів стражу розчинити у десяти літрах води і ретельно перемішати. Для покращення ефективності дії препарату обов'язково додаємо до робочого розчину десять мілілітрів прилипача «Тандем».
Готовий розчин заливаємо до ранцевого оприскувача і обробляємо наш персик. Для досягнення максимальної ефективності оприскування середньодобова температура повітря повинна бути в межах дванадцяти-двадцяти п'яти градусів тепла, а швидкість вітру не більше п'яти метрів на секунду. Захисна дія препарату триває до трьох тижнів. Зверніть увагу, строк очікування від обробки до збору врожаю для персика становить тридцять днів. У цьому відеоролику ми розповіли вам про таку поширену хворобу персика, як клястероспоріоз, та провели профілактичне оприскування препаратом «Страж» від аптеки садівника. Хочете знати більше? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, аби першими знати, як захистити свій сад та город від шкідників та хвороб. Щасти!